Вас вітаю ту Океан Трейд. Сьогодні поговоримо про інструмент, який досить часто використовується в обробці металу, а саме про кінцеві фрези. Основна функція яких це створення пазів, площин та уступів в матеріалі. Вони можуть використовуватися як для глибокого, так і для поверхневого фрезерування, залежно від потреб конкретної задачі. Для прикладу беремо АЕМ-90 з двома ріжучими кромками під пластину АПМТ 1135 від торгової марки Акто. Діаметр фрези складає 16 мм. Хвостовик має такий ж самі розміри. Загальна довжина 150 мм, врізки – 90 градусів, глибина різання 10 мм Для цього інструменту підходить пластина прямокутної форми, а вже в залежності від матеріалу, який збираємося обробляти, підбираємо потрібний сплав по сталі, нержавіючій сталі, чагону твердим або м'яким металом. Ця кінцева фреза призначена для виконання різних операцій фрезерування та обробки деталей з використанням верстатів. Її компактні розміри і універсальні характеристики роблять її відмінним вибором для різних видів робіт. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та до допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.